У Черкаському драматичному театрі імені Шевченка люди з інвалідністю зіграють виставу «Після перемоги». Її реалізовують у рамках проєкту «Митцем може стати кожен, кому є що сказати суспільству». Це перша масштабна ініціатива в Україні, що розрахована на людей з інвалідністю. Наша знімальна група побувала на фінальній репетиції.
У виставі задіяні майже тридцять осіб. Серед учасників незрячі, діти з Д Ц П, ті, хто користуються візками, каже головний режисер Станіслав Седаклієв. З його слів, вистава за участі людей з інвалідністю – новий і цікавий досвід, адже він звик працювати з професійними акторами.
Мені було дуже цікаво, вони дуже такі натхненні, для них дуже так це вони хвилюються, що вони от вийдуть на професійну сцену. Але вони натхненні, вони мотивовані це робити, їм дуже цікаво. І коли, коли є віддача від них, то і я якби мотивуюсь далі це все робити з ними.
У центрі сюжету спосіб життя людей з інвалідністю, бар'єри, які вони змушені долати. Ліана Деркач, керівниця проєкту і мама однієї з вихованок театральної студії. У виставі «Після перемоги» пані Ліана грає працівницю агенції, яка не може допомогти людям з інвалідністю знайти роботу.
Кожен грає себе. От майже так. Молодь точно грає сама себе. Дорослі тут, я дорослих маю на увазі батьків. Це вони всі дорослі у нас. Але батьки у нас тут задіяні, так само, як і я. Ми граємо ролі трошечки інших людей, тому що так по сценарію не буду спойлерити, це буде видно буде в виставі. Ми намагалися розкрити ті проблеми, які сьогодні має суспільство побачити.
Зі слів пана Тараса, акторського досвіду до цього часу не мав, проте вже звик грати для публіки, адже має музичну освіту.
Це зовсім нова робота для мене. Робота як актора, робота з режисером. Це роль самого себе. От. Але в мене дуже багато коротких реплік, треба бути уважним.
Андрій зізнається, акторського досвіду теж немає, проте грати самого себе нескладно. Життєвий досвід спілкування у соціумі допомагає. Актор розповів про головну задумку вистави.
Тут сама назва вистави «Після перемоги», вона говорить сама за себе. Тобто цю виставу ми будемо показувати, ніби вона відбувається в майбутньому. Тобто, як після перемоги ми живемо, ну, в даних умовах, в даних ситуаціях, як з, як з ними ми справляємось, як ми їх вирішуємо, як ми спілкуємося між собою.
Організатори впевнені, що цю виставу і ці проблеми мають побачити якомога більше людей, тому в планах гастролі.
Ну, ми б хотіли цю виставу ще показати, якщо не в іншій країні, то в іншому місті, тому що вона дуже мотивуюча для всіх людей, які мають інвалідність, які не мають інвалідність, які хочуть допомагати своїй е, країні, своєму місту, своїй спільноті. Тому, власне кажучи, для того, щоб мотивувати інших людей.
Юлія Дзюбло, Микола Дубовий, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».